Це моя земля, це мої лани, наша милозвучна мова, це мова солов'їна. І вона завжди буде співати в моєму серці, чого вам не відняти ніколи ніяк. Ви можете посадити мене до в'язниці. Але були родичі, які були за кордоном, і вони виходили на акції, звертався. Ну, він не хотів нікому зробити зла. Він хотів мене рятувати з дому. А те, що там пишуть, там, що він якийсь шпигун, я не вірю цьому. Ми з сином буквально на одну добу розминулися. Одна доба. Це настільки обідно, що його навіть приводили додому і, ну, кажу, де твоя мама? А мами нема, бо я виїхала на добу раніше. І не розумієте, не було зв'язку. Якщо був би якийсь зв'язок, він сказав: мам, я їду за тобою. Одного разу, це був березень 23-го року, було вже так пізно, десь около 10 вечора. Я набрала його номер і підняв телефон чоловік. Я спитаю, а де Ваня? Він каже, затриманий, знаходиться у відділенні, а де? Ну, мені ніхто нічого не відповів. Син на суді розповів про тортури, розповів, як він 10 місяців його били кожен день, по 2-3 рази на день. Його ноги були як світлофор. Випробування електрострумом, приниження, допити, воші заїдали, дизентерія, антисанітарія.
Допомогти повернути сина Марина просила, зокрема, Український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За словами жінки, їй відповіли, що працюють над цим. Речник штабу Петро Яценко каже, механізм обміну цивільних поневолених у Женевській конвенції не прописаний, тому що такі люди не є учасниками бойових дій. Для їхнього повернення використовують інші способи, говорить речник.
Ми не можемо поміняти росіянина, який воював, на цивільного українця, який знаходиться в неволі Російській Федерації або на тимчасово окупованих територіях. Чому? Тому що це спонукає росіян схопити ще більше наших цивільних, і таким чином це буде дуже ведмежа послуга для всіх тих, хто там знаходиться.
Тому є інші механізми, над якими координаційний штаб працює. Це і наші проекти «Хочу к своїм» для колаборантів, засуджених колаборантів, злочинців, зрадників, які підписують згоду на те, щоб їх було відправлено на територію Російської Федерації.
При цьому, каже Яценко, російське керівництво неохоче забирає своїх прибічників із України. За інформацією речника, під час повномасштабного вторгнення з російської неволі вдалося повернути 173 цивільних українців. З них шестеро – ті, котрі перебували там під слідством або були засуджені. Нині в Росії під слідством залишається понад 580 цивільних українців.